Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Не дивлячись на морозну погоду, програма «Життя в квадраті» продовжує виходити саме для вас. Тож сьогодні ми підготували для вас свіжу порцію сюжетів від наших журналістів. Тож не перемикайтеся і будемо проживати життя в квадраті разом із нами. У центрі Мазальто відбулася виставка художниці, яка точно вірить у життя, не дивлячись ні на що. Зустрічі з такими людьми, як Маріана Смбатян, завжди змушує замислитися, що твої проблеми не такі вже і серйозні. Ти починаєш розуміти, насправді усе залежить від твого ставлення до життя та сили власної віри. З дитинства Маріана через хворобу прикута до інвалідного візка, але при цьому не замкнулася в собі. Ще маленькою дівчинкою Маріана навчилася бачити світло життя. Цю життєрадісну веселку художниця намагається показати всім через свої картини.
Мне сегодня говорят спасибо за то, что позволяешь все это видеть. Для меня это очень приятно. И есть некоторые картины, которые, по словам знакомых и зрителей, помогают им иногда даже преодолевать проблемы. Есть у меня картины очень грустные, в них видна боль, но при этом на заднем фоне пробиваются солнечные лучи, отображение какой-то надежды на улучшение.
Нещодавно в Запоріжжі відбулася виставка Маріани Смбатян. Тож тепер надію на краще вона зможе подарувати ще більшій кількості людей. Адже, побачивши роботи художниці на власні очі, особливо поспілкувавшись із нею особисто, неможливо не перейнятися тією жагою до життя. Відкриття персональної виставки Маріани Смбатян стало можливим завдяки клубу «Рівні можливості», членом якого вона є.
С первых дней, как начала ходить в клуб, я отметила для себя очень много. В первую очередь я увидела много э, примеров для себя. Я ощутила больше уверенности, чем было во мне до этого. И это возможность реализации.
«Рівні можливості» – незвичайне об'єднання. Воно збирає разом людей, які сильніші за нас із вами у сотню разів. Чому? Переважна більшість членів клубу – це запоріжці з особливими потребами. Люди, кожний день яких наповнений сенсом, у них немає часу на жаління себе, адже ще стільки всього треба зробити для таких саме, як і вони. І, звісно ж, клуб допомагає творчо розвиватися. Серед учасників «Рівних можливостей» чимало талановитих митців, які чекають на своїх прихильників.
Головна мета сьогоднішньої нашої програми, я навіть не можу сказати, що це акція, саме програми проекту, це створити нові можливості не тільки для дівчини, яка є неймовірним натхненним художником, а ще й створити можливості для людей, які живуть у цьому місті або у інших містах, і дізнатися про те, що вони можуть, можуть подарувати талановитій художниці.
А, своє а, бачення її картин, а, подарувати талановитій художниці а, можливість продовжувати працювати далі. І саме головне, е, що люди а, побачать і звернуть увагу на те, що вона творить своїми руками, не дивлячись на те, що дуже тяжка хвороба дуже-дуже заважає цій дівчині.
Маріанна Симбатян ставиться до персональної виставки дуже відповідально. Для неї це велика подія в житті. І справа далеко не в тому, що це змога знайти покупців картин, а відтак заробити для себе хоч якусь копійчину. У першу чергу виставка для Маріанни – нова сходинка в житті та моральне задоволення.
Когда я вижу, что моя картина а, на кого-то благотворно подействовала, а такое я нередко вижу, для меня просто мурашки по телу бегают, и это одна из моих очередных побед.
А ще Маріанна разом із друзями з клубу «Рівні можливості» збирається випустити виставу. Автор сценарію – сама дівчина. Цією виставою художниця збирається показати глядачу життя людей з обмеженими можливостями, не менш емоційне та різнобарвне, ніж в інших.
Стати кращим у вправності володіння пензликом для макіяжу та гребінцем для волосся нещодавно спробувала на фестивалі, який відбувся у нашому місті. Усі подробиці ви дізнаєтеся вже за мить.
Фестиваль «Акварелі сезону» вже не вперше відбувається у нашому місті. У різні конкурсні дні за право бути кращим перукарем чи візажистом боролися учасники з різних міст України. Перший день працювали майстри ножиців та гребінців. Їм, аби перемогти у номінаціях, потрібно було, за словами організаторів, по-перше, гарно виспатися, а вже потім виконати цілу низку завдань.
Мастера, которые в стрижках, они должны продемонстрировать хорошую покраску модели и хорошую стрижку и укладку. Мастера, которые участвуют в номинациях по прическам, они должны продемонстрировать навыки, э, умения создания красивой прически и создания красивого об-, гармоничного образа.
Майстри самі обирали номінацію, в якій хочуть брати участь. Проте, навіть якщо є лише один учасник в представленій категорії, це жодним чином не означає, що конкурсант автоматично перемагає. Судді виставляють бали і за їхніми результатами визначаються місця. Взяти участь могли не тільки професіонали своєї справи.
Конкурс проводится как и среди учащихся, это мастера, которые еще учатся в учебных заведениях. Также проводятся юниоры, это мастера, которые только недавно закончили учебные заведения. Тут есть ограничения по возрасту, до двадцати трёх лет они должны быть, и мастера.
Это уже дос- э, квалифицированные, которые д- давно работают.
У другий день конкурсу за перемогу змагалися візажисти, яким потрібно було зробити весільний та подіумний макіяж.
Конкурсные макияжи, они отличаются от повседневных, э, потому что они более объемные, они могут содержать в себе какие-то графические рисунки, декоративные украшения в виде страз, жемчуга, каких-то там э, дополнительных листочков, лепесточков. Как бы не каждая невеста себе захочет такой макияж, э, так как э, классический свадебный макияж, он э, тоже достаточно сложный, но в нем трудно мастеру себя как бы реализовать и показать в полн- в полной мере свои возможности, то, что он умеет. Поэтому они больше, они масштабней и больше напоминают как фейс-арт.
Суддям у конкурсні дні було нелегко, адже учасники, безумовно, всі талановиті. Головне, на що звертають увагу журі перукарів і візажистів, це техніка, колір та образ. В образі повинна бути гармонія, навіть якщо весільний макіяж виконаний у чорних тонах.
Салонный макияж и конкурсный – это два совершенно разных макияжа. Вот их путать не надо, потому что салонный макияж – это идет макияж для жизни, а конкурсный, ну, это то же самое, как э, смешивать прет-а-порте и от-кутюр. Э, Конкурсный макияж – это от-кутюр, то есть здесь человек проявляет себя и как стилист, и как профессионал. Он работает здесь техника на время. То есть, естественно, здесь допускаются более глубокие цвета, но они, естественно, должны в образе гармонично сочетаться.
Організатори запевняють, роблять все для того, аби конкурс став щорічним. Вже запускається офіційний сайт, також активна реклама відбувається у соціальних мережах. Творці кажуть, намагаються урахувати усі недоліки та не припускатися помилок.
Конкурс – это такой сплошной форс-мажор. Мы стараемся, конечно, избежать всех ошибок, но это, мне кажется, практически <laughs> нереально. Но мы их записываем и обещаем на следующий год исправить все.
Судді зазначають, майстри, які беруть участь у таких фестивалях, вже сміливці, адже працювати на час та у стресі дуже важко, до того ж, і сама участь потребує не тільки моральної та фізичної витримки, а ще й немалих фінансових витрат. Та не дивлячись на це, у деяких номінаціях яблуку ніде було впасти, а охочих поглянути на те, як працюють митці, зібралося чимало.
Вони маленькі та великі, яскраві та барвисті і живуть лише один день на землі. Все це про героїнь нашого наступного сюжету.
Якщо вас коли-небудь запитають, де завжди тепло і яскраво, сміливо відповідайте – там, де живуть метелики. Ці тендітні створіння можуть жити лише в теплому і вологому кліматі. Тож навіть у Запоріжжі для екзотичної виставки довелося створювати спеціальну температуру. Екзотичні експонати тимчасово оселилися в Запорізькому художньому музеї. Скорпіони, павуки, пітони та метелики приїхали до нас з Києва, а туди з різних куточків світу.
В нашем зале находится около пятнадцати видов бабочек.
Наши бабочки собраны с Филиппин, с Мадагаскара, с Африки, с Азии и полностью со всей Америки, то есть центральной, южной и северной. Если, к примеру, брать с Бразилии, то есть это Южная Америка, у нас находится такая бабочка, как голубой морфо или же лесная нимфа. Так называется, потому что у нее грациозный полет.
Придбання екзотичних створінь – задоволення не з дешевих. Павучки коштують приблизно сто-двісті доларів, вартість метеликів коливається від десяти центів до десяти доларів. Це при тому, що більшість красунь живуть мало не одну добу. Проте навіть за такий короткий час метелики встигають порадувати своїми барвами безліч людей. Спеціалісти навіть говорять про особливу метеликотерапію.
Терапия по поводу бабочек есть такое. Это считается как бы одним из вариантов успокоительной терапии для преодоления депрессии. В Европе даже есть целые галереи таких бабочек, куда человек может прийти, отдохнуть душой.
Ще один цікавий факт про метеликів. Виявляється, ці маленькі створіння ненажери. Деякі з них можуть випивати розчин цукру, який перевищує їх вагу в декілька разів. А кількість трави, яку вони їдять, взагалі вираховується кубами. Багато видів метеликів занесені до Червоної книги. Однак зовсім не через вимирання. Їх зараховують до рідкісних видів через красу. Ось такі вони непересічні особистості живої природи – метелики. Що ж до інших екзотичних експонатів, то більшість з них цілком безпечні для людей. І кубинських павуків, і королівських скорпіонів екскурсоводи вважають нешкідливими.
Кожного року Запоріжжя відкриває нові таланти, а саме на фестивалі юнацької творчості «Зорепад». Чим відрізнявся цьогорічний фестиваль від попереднього, ви дізнаєтеся за декілька секунд.
Вже двадцять два роки поспіль у Запоріжжі відбувається фестиваль обдарованої молоді «Зорепад». Організатори кажуть, що кожні три роки покоління змінюється. Тому цього року майже всі учасники новачки. Для того, аби перемогти, конкурсантам треба постаратися.
Обязательно должна быть новизна, оригинальность и интересные, интересная песня, интересный номер, интересная инструментальная пьеса. Или интересный стиль, который сегодня уже появился на горизонте нашего эстрадного искусства.
За словами організаторів, за весь час свого існування фестиваль з кожним разом ставав кращим, тому й цього року, зізнаються, намагалися все зробити якомога якісніше. По завершенню конкурсу учасників не кинуть на призволяще, будуть займатися з ними і надалі.
Их готовим на следующую ступеньку, чтобы они могли достойно участвовать в кастингах.
Дехто з конкурсантів вже не вперше бере участь у фестивалі «Зорепад». Відтак Владислав Жуков вже чотири роки поспіль є учасником конкурсу і завжди перемагав. Цього разу все ж поступився першим місцем. Хлопець не засмучується, каже, все ще попереду.
Мені ще залишилось два роки до закінчення е, музичної школи. Я закінчу музичну школу і піду в Запоріжжя. Е, Потім відучусь в Запоріжжі і м, думаю поступити в е, Дніпропетровськ, в е, консерваторію.
Учасники фестивалю дуже тепло про нього розповідають і кажуть, що з часом він стає тільки кращим. Теплоту усмішок, яку дарують виконавцям глядачі, не можна зрівняти ані з чим іншим, кажуть учасники. Та додають, вони всі планують з'єднати своє життя зі сценою.
Нужно только работать над собой, стараться достигать большего, что э, не, нет предела совершенству.
Не дивлячись на конкуренцію, учасники «Зорепаду» товаришують одне з одним. Кажуть, фестиваль позитивний, тому й немає місця ворожнечі. «Зорепад» свого часу відкрив такі гучні імена, як Тетяна Нєдєльська, Альоша, Олександр Панайотов та інші.
На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» виконала свою тринадцятихвилинну місію і прощається з вами на сім днів. За тиждень знову побачимося та будемо дивувати. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.